8 липня 2025 року, Волинська область. В цьому році сигнальне плодоношення у мене в саду сорту абрикосу під назвою Світ Ред. Ось ці абрикоси два. Було їх, ну, трошки вони такі, вони впали з дерева, бо вчора була дуже сильна буря. Їх там було кілька штук. Оце два залишилось. Сигнальне плодоношення, там прививки в крону. Також на цю пору в мене достигли сорт Рубіста і Лескоре. По Світ Ред. Ну, сигналки не знаю. По опису мають бути трохи більші на розмір. Такі округлі. Такий жовто-помаранчевий колір. Трошки рум'янець на сонячній стороні, але такий не надто сильний. Дуже ароматні. З цих трьох сортів найзапашніші. Лескоре взагалі майже без запаху. Рубісти також непоганий запах. Це лаці такий самий якийсь такий приємний, м'якенький, ванільний якийсь такий запах. Так, ну що, кинемо на вагу. 49, 52. Лескоре, ну це такий середній також розмір. 49, ну приблизно однакового розміру з Лескоре. Так, Рубіста 58, 63, цей дуже крупний, 74. Рубіста дещо крупніша, ну але там її не дуже багато є на дереві. Що ж, спробуємо, що тягнути. Такий всередині, дещо такий волокниста м'якоть, але вона, отакий він же добре вистиг, така тануча, соковита, але сік не тече, тримається всередині, от трохи.
Консистенція така мармеладна. Звичайно, він вже добре вистиг. Кісточка не вільно відділяється, таке трохи є приросшість. Приємний смак, трохи кислинка в шкірці, як завжди, звичайно, в абрикосі. Ще одного спробуємо. Так, розламуємо. Опа. Так, такий він вже перестиглий. Так він розламується, в принципі. Ну, не зовсім вільна кісточка, так, ну, але відділяється трошки з м'якотю. Так, тепер спробуємо рубісту ще. Цей добре вистиг. Сік тече річкою. М'якоть дуже солодка, але шкірка така занадто кисла трошки. Це єдиний її, можна сказати, недолік. Така трохи зайва кислота шкірки. Кісточка приблизно так само відділяється. Ця перестигла, також дуже смачна вже. І Лескоре. Ще він такий середня стиглість. Ну, так він завжди сухенько так розкривається. Сік трошки є, але він такий, як пюре, волокна такі тоненькі. Кісточка вільна. Солодкий, з легенькою кислинкою. Типовий абрикосовий смак. Таке короткий огляд, можна сказати, невелике порівняння. По смаку, що скажу, всі три сорта доволі смачні, мені подобаються. Рубіста дещо крупніша, він такий дуже привабливий колір. Трошки якби зайва сама кислинка в шкірці є. Лескоре, Світ Ред. Гарний смак, я не знаю, важко виділити з всіх цих трьох сортів в цьому році. Всі три мені більш-менш сподобались. Так що такий сигнальне плодоношення сорту Світ Ред. Побачимо в наступних сезонах, що він собою покаже. Поки що вартий уваги сорт, будемо спостерігати надалі. Так, просили мене показати, яка урожайність сорту Лескоре в цьому році. Ну от така. Доволі Так скажемо, по теперішньому року нема чого жалітися. Один з найкращих по завантаженню. Є трохи плодів. Рідкі, але нормально. Буде що поїсти, вон там багато. Тут є нормально. Там зверху. Звичайно, там десь більше в верхній частині крони. От слідуюче дерево тут менше, тут поодинокі плоди тільки. І дрібніші. Ну, вон там є трошки, а тут є. Слідуюче. Тут також гарне завантаження. Тільки трохи деякі я щось не догледів, не знаю. Такі в цятку деякі трошки є. І є ще одне дерево, там також непогане завантаження цього сорту. А це наслідки вчорашньої грози і бурі. Зламало молоде деревце. І ще одну сливку зламало, теж також саджанця дворічку. Ну нічого, якось воно буде.